Я вітаю вас, це програма «Все про спорт», і сьогодні ми поговоримо про армреслінг. Рукоборство або армреслінг – настільна боротьба однією рукою, де учасники змагання ставлять лікті на стіл, зчіплюють руки і намагаються пересилити один одного і тим самим покласти руку суперника на поверхню столу. Рукоборство є широко популярним видом спорту, за яким проводяться чемпіонати світу, змагання різних країн і регіонів. Цей вид спорту народився півстоліття тому в американському барі. Втім, якщо копнути глибше історію будь-якого виду спорту, то коріння у більшості з них буде дуже несподіваним. Армреслінг не потребує особливої екіпіровки. Головне, що потрібно, це сила, спритність і витривалість. Слово армреслінг походить від злиття двох англійських слів arm і wrestling. Arm – це рука, а wrestling – запекла боротьба. Армреслінг є вид спортивної боротьби, поєдинок на руках, що проводиться за певними правилами на спеціальних столах. Починаючи з 1997 року, армреслінг стали називати армспортом. Предметом особливої гордості для українців є той факт, що європейський міжнародний армреслінг зобов'язаний своєму розвитку українцю, видатному спортсмену і діячеві спорту Ігорю Мазуренко. Ігор Мазуренко очолює кілька міжнародних організацій армреслінгу та є організатором всіх найбільших спортивних подій з армреслінгу в світі. Армреслінг є найбільш демократичним і мирним видом єдиноборств, який не вимагає спеціальних для цього приміщень, обладнання та спорядження. Попри це, на відміну від іншого виду спорту, людина будь-якого віку може отримати шанс виграти змагання з армреслінгу. Одним з найяскравіших представників України у цьому виду спорту є неодноразові переможці світових та континентальних першостей Олег Жох та Андрій Пушкар. На перший погляд, простота рухів створює у багатьох ілюзію доступності виду спорту. Частота серцевих скорочень під час поєдинку досягає 200 ударів. Вид спорту травмонебезпечний. Але незважаючи на це, любіть та займайтесь спортом. Це була програма «Все про спорт» і я його ведучий Євгеній Деменок. Ще побачимось!